Синя, синя річка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди.
Це відкриття ЛогоКемпу "Вітамінний кошик для оздоровлення". ЛогоКемп — це такий табір, де ви будете займатися різними цікавими заняттями та узнаєте багато корисного про фрукти та ягоди. У нас є дві команди. Команди "Чомусики" і команда "Вітерець".
Поплескали!
Плескаємо! А зараз
Група "Вітерець" у нас, ну, звичайно, вищий клас. Ми розумні та кмітливі, дружні, вправні та сміливі.
Ой, які ви молодці! А тепер
Усміхнемося всі навколо.
Небу, сонцю, квітам, людям.
І тоді
обов'язково день тоді веселий буде.
Молодці, бути здоровими! А ви хочете стрибати та бігати? А ви хочете надувати мильні кульки? А може, ви хочете хворіти? Ні! А може, ви хочете пити гіркі ліки? Ні! Правильно, щоб бути завжди здоровим, треба їсти вітаміни.
І
Там.
Виноград,
Груші,
яблука, сірки,
абри,
коші, Сіньки.
ви. Далі, будь ласка, Катюшка.
Ароматні, невеличкі і у обох червоні щічки. Всі відомі дві сестриці, полуниці і суниці.
Максим.
З далекої країни фрукт тропічний ананас.
Ро.
Продається в магазині і смаком дивує нас.
Кірочка.
Яблучка.
Над головою.
Золоте налив. Ти в росі купалася, сонцем утиралася. Сашенька, є у яблунь
Яблуні подушка, соковита жовта грушка.
Усередині
Всередині чудова,
ароматна
і медова.
Молодець. Ну і кавунчик, давай здивуй.
Милувався ласун серед ягід кавун. Він великий такий і на дотик твердий, і червоне нутро містить соку відро.
Он які наші вітаміни.
Які молодці!
Ложкою моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани, я смачна солодка няма-няма, я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим, дай мене і татові, і мамі, я смачна солодка няма-няма.
З Африки привіз. Привіт!
Апельсин! Апельсин!
Слухайте далі. З цього фрукту по шматку в чай додам я для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Лимон, правильно.
Схожі та не апельсини, мають золотисті спини. Під ялиночку кладуть, влітку їхніх не продають. Ні, слухайте уважно.
Мандарини! Я намалював персик.
Покажи, будь ласка, де він. Який він?
Оранжевий.
А на смак який?
Солоденький.
Правильно.
Я намалював червоне соковите яблуко. Я намалював духмяну диню.